Наскільки це є велика проблема іменно в контексті християнства? Іменно пожадливість, похоть.
Пожадливості в різних форматах є. Скажу так, наскільки це для християн це страшна стадія така, що
Це такий один із ключових гріхів, виходить, да?
попробували, да. Якщо брати гріх порнографії, взагалі в цьому потопає повністю, ну, молодь потопає. Відчуття таке, що вони навіть і свідкувати не можуть, тому що вони постійно відчувають цей момент внутрішньої боротьби, скажімо так.
Це тільки молодь чи всі?
Це взагалі, це наскільки у чоловіка тестостерон буде працювати і буде ерекція, настільки він буде пожадливостями страдати. Тут один момент. В чому трагедія, якщо брати? Нема стопера.
Стопор це є,
Це щось зупинити має.
що тебе тормозить.
Да.
Ага.
І тут треба створити собі, скажімо так, створити собі стіни. Я завжди говорю за цей елемент, як де групи, де чоловіки з чоловіками спілкуються, відкривають, темряву на світло мають винести. Відкривайтесь друг перед другом в переступах ваших.